Привіт, хлопчики та дівчата! Сьогодні на занятті ми будемо запам'ятовувати та вчити прислів'я. Ось, наприклад, хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Не краса красить, а розум. Справжній друг пізнається в біді. Прислів'я – це короткий народний вислів з повчальним змістом, що виражає закінчену думку, оцінку подій та висновки. А допоможуть нам у цьому українські казки, які вчать нас доброти, дружбі, спілкуванню, підтримці один одного, спільної праці, обережності у спілкуванні з незнайомцями та сміливості.
У казці «Ріпка» тільки всім гуртом вдалося витягнути ріпку. Тож прислів'я до цієї казки буде таким: де дружніші, там сильніші. Повторимо ще раз: де дружніші, там сильніші.
Це прислів'я за прикладом казки «Ріпка» говорить нам, що якщо у вас виникли труднощі, треба попросити допомоги у друзів, і разом у вас все вийде.
Як ми з вами знаємо, у казці «Лисичка та журавель» спочатку на гостини прийшла лисичка, де журавель зготував смачну страву та склав її у глечик з вузьким горлишком, та лисичка не змогла її поласувати. І навпаки, журавель прийшов до лисички в гості, і лисичка приготувала смачну кашу та подала журавлику їй в мілкій тарілці, і він не зміг її поласувати. Прислів'я до цієї казки буде звучати так. Вміла добре готувати та не вміла подавати. Повторимо ще раз. Вміла добре готувати та не вміла подавати.
Обидва казкових героїв старанно готували страви для обіду. Але жоден з них не врахував зручність прийому їжі, тож ніхто з героїв не зміг поїсти. Звідси і кажуть: вміла добре готувати та не вміла подавати.
Котик та півник. Пригадуєте, діти, який був неслухняний півник, і його вкрала лисиця, але справжній друг котик його врятував. Ось що буває, коли спілкуєшся з незнайомцями.
Прислів'я цієї казки: "Справжній друг пізнається в біді". Повторюємо ще раз. Справжній друг пізнається в біді.
Ця казка вкотре нас застерігає не розмовляти з незнайомцями і не відкривати їм двері ні в якому разі. Якщо ви побачите, що вашого друга хочуть пригостити смаколиками незнайомці, хапайте друга за руку та тікайте або кричіть і кличте на допомогу. Так ви, як справжні друзі, врятуєтесь від біди.
Казка "Колосок" говорить про те, що якщо хочеш чогось досягти, не сиди, склавши руки, а піднімайся і щось роби. А прислів'я звучить так. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Повторюємо ще раз. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Солом'яний бичок. В цій казці дід відпустив всіх звірів, які прилипли до солом'яного бичка, а звірі віддячили йому, пригнали овець, качок, курей, принесли меду, тож дід з бабою зажили. Отже, звідси і прислів'я. За дякую шапки не зшиєш. Повторюємо. За дякую шапки не зшиєш.
За добро треба відповідати добром. Тобто, якщо, наприклад, батьки вам купили нову цікаву іграшку, яку ви давно хотіли, то подякуйте їм таким чином, обійміть та посміхніться. Це буде найвища нагорода. Отже, діти, пропоную вам вивчити прислів'я за допомогою мнемотаблиці. Вміла добре готувати та не вміла подавати. Надсилайте відео, де ви вивчили прислів'я, це або якесь інше українське, а я буду чекати. До нових зустрічей! Бувайте здорові!
Вміла добре готувати та не вміла подавати.